Усім привіт! В цьому відео ми розглянемо оновлення електричних камінів Royal 5D серії V-Art L. Тепер, окрім 40 та 50 діагоналі, з'явилася збільшена модель діагоналлю 60 дюймів. Вбудовувати у всі три моделі лінійки можна як в портал, так і в нішу, або навісити його на стіну за допомогою монтажної планки. Зміни торкнулися ефекту полум'я та звукової імітації потріскування палаючих дров. Тепер доступно 4 різні варіанти форми полум'я, під кожен з яких записана окрема звукова доріжка імітації потріскування палаючих дров. Ефект полум'я в даних моделях досягається за допомогою 5D технології, яка базується на відображенні реалістичного муляжа дров з ефектом тління в задній дзеркальній стінці, за якою сховані дисплеї, що відтворюють HD-відео справжнього полум'я. Також відображення муляжа дров на задній стінці значно збільшують візуальну глибину і створюють ефект, ніби язики полум'я танцюють між дровами. Як і раніше, V-Art L є поєднанням сучасного та класичного стилю, що робить його універсальним для вбудовування в різні дизайни інтер'єрів.
Так як і раніше, залишилась функція зміни забарвлення полум'я в 5 різних режимах: класичний помаранчевий, червоний, два комбінованих і імітація горіння газу.
Керуються V-Art L як з панелі на корпусі каміна, так і з дистанційного пульта керування. Дистанційний пульт керування дає змогу змінювати як забарвлення полум'я, так і його форму.
Як і раніше, лінійка V-Art обладнана надійним обігрівачем потужністю 1,5 кВт з можливістю регулювання в двох режимах – низькому та високому. Обігрівач естетично прихований в корпусі і не псує зовнішнього вигляду каміна. Як і інші електричні каміни Royal, дані моделі є абсолютно безпечними для тварин та дітей, адже при роботі на візуалізацію зовсім не нагріваються, а нагріватись може лише решітка обігрівача при його роботі.
Як і інші електричні каміни Royal, V-Art L не потребують додаткового обслуговування, а для роботи їм необхідно лише підключення до електромережі. Дякую за увагу! До зустрічі!